Так, нарешті Наташа собі придбала автомобіль в салоні ORION AUTO. Наконец-то, не пройшло і 3 года.
Такої ніде нема. Тільки одна. Тільки.
Я бачу. Підожди, у нас є Hyundai і Toyota.
Ну, дві, ладно.
Ти тільки не кажи, що ти Hyundai взяла.
Естественно.
Що, реально Hyundai?
Хорошу машину, да.
Реально Hyundai?
Дивись, ось восьмий рік, 1,4, бензин, на механіці, пробіг 158 тисяч.
Та не прикалуйся, взяла би Toyota, тут 1,6, об'єм більше. Є і бензин, є і газ. Ну ця буде дорожча, тут у нас
7700, я знаю.
7700.
А это 4700. 4700.
А, ну тут, конечно, разница в 3000. Ну, хоча подивись, внешне, ой, два хетчбека.
Так это автомат, что ты не кажешь. <laughs> Да.
Так, ну Toyota на автоматі, а ти на ручки взяла?
Да?
Ну зато за 4700. Ну ти ж тільки задаток ще внесла тільки, да?
Да. 750 доларів у лізинг, якщо оформити.
Ну, в принципі, її ще можна забрати. І дивіться, це у нас виходить, що два хетчбека. Вони майже однакові. Я навіть не знаю, хто в кого <clears throat> вкрав дизайн. Toyota в Hyundai чи Hyundai в Toyota. Ну те, що це сьомий рік, а Hyundai восьмого, то, мабуть, все-таки Hyundai злизав в Toyota, мені здається.
Восьмий рік, да. Це механіка, це автомат. Ну, якщо думати так, то да.
Так що, ну, коротше, ти поки ще повну оплату не внесла. Ребята, кому треба, є в хетчбекі і Hyundai, і Toyota. Ціна ще раз 7700 і 4700. Автомат, механіка, але це восьмий рік, це сьомий. Обирати вам, давай так, пусть люди в коментарях напишуть, який варіант їм краще.
Яку, да, яку ви виберете? Давайте.
Да.
Отак. Оця чи оця?
Тому що для типічної блондинки автомобілі майже однакові, але різниця в 3000 бакарей. Ребята, все, приїжджайте к нам на тест-драйв і пишіть в коментарях, яку б ви машину, та не тебе, отойди, яку б ви машину обрали, Hyundai или Toyota.
Та що ти?